Всім доброго ранку. Приїхали сьогодні на нашу горинь, поки в нас одинадцяте лютого. Ще є три дня половити щуку. І подивіться, яка тут розлилася горинь. Гляньте, як затопило всі, весь очерет. Води стало дуже багато. Я тут вперше. Це село як? Угільці і за Угільці далі.
Угільці Бугрин.
Угільці Бугрин. Взяв з собою сусіда, він тут не перший раз. Він каже, я тобі покажу, як треба ловити. <laughs> Ну що, в'яжемося.
Попробуємо. Щось.
Відчуваю, що груза треба буде десять плюс, бо води багато. Гарне тут таке поле велике. Якісь літали качки цікаві, які не полетіли на зимовку. І такі обриви. В'яжемося. Ну що, погнали? Обвісився оцім всім. <laughs> Сьогодні знову наш Оріончик, Страдік. Начнемо з Зізіка в такому кольорі. І попробуємо обловити цю частину. Що попадеться перед забороною на щуку. Будемо бачити. Води додавалось. Сюди все заходило геть до тих кущів. А тепер там буде більш як по коліна води. Як тепер туди докинуть, а точніше як витягнуть, непонятно. От людина взяла. Треба заброди брати, ні, Сереж?
Ну щось таке, да?
Так. Ну що, перший закид. вісім грам. Ох, яка течія. О, тут треба великі груза. Треба великі груза. Зараз будуть одні зацепи біля берега. вісім грам ні про що. М. Уже є. Перша риба з другого закиду. Ой, горинь завжди дорога річка. По наживках.
Все, другий закид. Першу наживку річка забрала. Пробую ось такий старий в мене остався менсовський предатор трьохдюймових і дванадцять грам. Але йду на чистіше місце десь ось туди. Люди, які беруть тут пісок. Всім треба, можна взяти, але ж не отак геть, ну, люди. Дивіться, далі тут, ну, типа, людина не може пройти. Якось в одному місці чи прирівняйте потім після себе. Ну що це, берега річки сто метрів нема, того що одні вирви. Таке відчуття, що тут бурштин шукали. Що нам щось покаже? Старий добрий предатор. Що тут за риба на такій течії живе? дванадцять грам, зараз побачу, чи зможу хоч якось. Ні, все одно несе. Несе і то добряче несе. Води дуже добавилось. Прям дуже-дуже. Пробуємо такий неправильний джиг. Нічого собі. Слухай, на неправильний джиг. Здається, була покльовка. А, ні, наверно, трава. Фух. Ну, перший адреналін. <laughs> Ще раз попробуємо так. Каже сусід, що тут ловив судака. Тож попробую щось на судака. Отака якась китайська селект гумка. І шістнадцять грам. Щоб більше вібрувало, бо сама по собі ігра цієї наживки. Така в мене застіжка два нуль маленька. Ну, більше нема просто. Але ставте більшу. п'ятнадцять грам обірвав. Того от зараз десять грам і пробую на рівномірку помаленьку.
Аваруна. Антон двадцять один. Судаків ловила. Ох, хорошо зашов. Та. Та ну нафіг, ну. Пішла важка артилерія. Вестін. Три обірвав, ще обірву саму дорогу. Вже ж над самою травою проводжу, ну. Десь має отут аж стоять щука над цією травою. Хоч якась трав'янка мала. Прийшли ось на таке нове місце, тут мілячок. Попробуємо тут трошки з вигляду менше зацепів. Але знову ж таки течія, як на гірській річці. Побачимо, що на цій мілині ми знайдемо. Опа! Трава! <laughs> Але вже адреналінчик, да? <laughs> Так. Уже четвертий, п'ятий позичений поводок, того ставлю воблерок Strike Pro Inquisitor вісімдесят. Бо задовбався обриватися. І вроді нуль вісім нитка, не сама й тонка. Грубший теж не бачу смисла, бо буде нести як дурну. А рибачить не дуже виходить, одні обриви.
Ось таке місце перед таким пішохідним мостом села Бугрин. Ще не бачили головня ось так на мілководді на глибині в пів метра за коряшкою стояв. Причому ніякі снасті його не знудили, поки не тикнули в нього спінінгом, <laughs> він не втік. Того поставив от маленького циклопа. Е, по відчуттях дно тут тверде. Пісок, напевно, якийсь щось таке. Можливо, варто було б якимсь тяжким джигом пройтися, може якийсь судак тут стояв би десь. Принаймні коряг багато не видно і великої трави. Мало хто ловить маленькими вибами і ратлінами на річці. <clears throat> Але щось треба пробувати. Ох, зато летить супер. І має гарно тонути. Була інформація від колеги, що була покльовка на кислотний воблер. Беремо кислотний воблер. Йдемо до сусіда. Ось такий міст. Ми тут ловили літом, ну, ще осінню, хто може бачив. Були тут дрібні щуки, побачимо, що зараз буде. <laughs> Чувак, там може бути з головою. Почекайте, йдемо, бо щука затягнула мого напарника.
А?
Щука напарника затягнула.
Та ні, не показуй мене, блядь.
<laughs> І, інтім. А де ти її? Не бачу леску. Та ну перестань, там по шию буде.
Ну там вода піднялась, да?
Та ні, да і якщо не піднялась, то там глибоко.
Але дивись, я щось тяну, типа, по чуть-чуть.
Ну, пробуй.
Бачиш?
Та не спінінгом, ти зараз спінінга складеш. Рівно тянуть треба.
Чуєш, а вдруг я там зловив рибу, бля?
Сережка, треба рівно звідси тягнути.
А звідки?
Рівно, а не згинати.
Що, залазить в воду?
Та ну ти, тобі буде там з головою. Зараз будеш купатися.
Де?
Там, звісно.
А там? Я просто зніму.
Ну давай, може, лайків насобираємо. Нема риби. Що робить, не знаю. Сережка, що сьогодні буде знов відео без риби, ні?
Да, ну да. Даже спінінгом в неї тикали. <laughs> Так, ну каже Сергій, що тут все-таки та щука двохкілограмова нас жде. <clears throat> Попробуємо. Чи вона нас дійсно жде? Ах, мішає телефон. О, принаймні тут десять грам падає на дно. О, чітко відскакує. Гляньте, які заплави довжиною метрів по п'ятсот. Ціла, ціла стариця в цих полях, а далі ліс гарний. Так, переїхали біля село Башине. Ну, напевно, правильно я виговорив. Башине. Є такий от кусок горині. Щось хтось різав, дрова, напевно, люди. А тут цікаво так. Прям пхає-пхає. З вигляду тут глибоко. Хто тут колись був? Це перед мостом, перед переїздом горині. Попробуємо зараз, що тут де як. Щось місцеві трошки почистили, щоб видно десь був доступ до води. <clears throat> Йдемо на цей поворот. Глянемо, що тут в повороті. Ну, кругом води багато. Кругом серйозна течія. Таке місце для одного тут. І видно, що пхає дай дорогу.
Зараз я туди перейдемо.
Такі дуже підступні берега. Обриви, зразу там, думаю, метрів, напевно, за три глибини. Такий дуже цікавий кусок річки, вона така тут дуже повноводна. Така майже пряма, без видимих всяких корях. Така прям. Такої горині я ніде не бачив. шістнадцять грам не хоче толком і падать. Ось його несе, качає, бачите, по кінчику. Сьогодні знов відео без риби. Виходили ми скільки десь чотири-п'ять годин. Наверно, навіть більше. Наверно, кілометрів півтора-два. І нічого, нічого, хоча Сережа бачив щуку.
Та більше.
А я спінінгом тикав в якусь морену <laughs> чи, чи, чи головня. Стоїть як вкопаний просто. Находить малей, маленьку гілочку, за нею стоїть і, і все, і не рухається, не воблерів не боїться нічого. Поки не тикнеш в нього, він не втікає. Напевно, так і щука. Тим більше вона зараз повна ікри, того вона, напевно, просто стоїть, очі закрила і спить. Бо активності взагалі не було.
Напевно.
І отак, є така кожна друга рибалка, хто їздить на рибалку. На риболовлю, правильно казати. Щасливо!